Друзі, вітаю вас в ефірі «Голосу Америки» Українською. Розпочинаємо наш щоденний брифінг. Нагадую, ми з ними виходимо незмінно із понеділка по п'ятницю, рівно о вісімнадцятій годині за київським часом. Говоримо про найбільш важливі теми, що стосуються Сполучених Штатів, України, Європи і не лише. Мене звати Остап Яриш і нагадую, що впродовж нашого тридцятихвилинного ефіру маєте нагоду поставити свої запитання в коментарях. Я спробую їх зачитати та відповісти, якщо буду мати відповідь. Так само заохочую вас писати, звідки ви дивитесь чи слухаєте наші ефіри. Такі коментарі завжди приємно нам читати. І також важливо знати, де чують та бачать «Голос Америки» Українською сьогодні. Почнемо із новин у Конгресі. Законодавці закликають спікера Палати представників Майка Джонсона поставити на розгляд питання допомоги Україні вже найближчим тижнем. Такі заклики лунають від демократів та республіканців. Якщо цього не зможуть зробити зараз, то радше за все до розгляду питання повернуться у квітні після великодніх канікул. Сьогодні ж спікер Палати представників Майк Джонсон детальніше пояснив, коли і у якій формі можна чекати розгляду питання допомоги для України. Детальніше про перспективу ухвалення цього поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка зараз приєднується до ефіру. Катю, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе, і вітаю наших глядачів.
Катю, сьогодні вранці була прес-конференція Майка Джонсона. Ти на ній вже встигла побувати перед нашим ефіром. Що сказав спікер про розгляд питання України? Коли і в якій формі можна очікувати внесення цього на розгляд у Палаті представників?
Фактично сьогодні спікер Джонсон дав найчіткіший, е, е, про, найчіткіший коментар щодо того, яким може бути майбутня допомога Україні за останні кілька тижнів, фактично за останні кілька місяців. Так, відповідаючи на запитання журналістів сьогодні на брифінгу, на якому я була присутня, спікер Джонсон зауважив на тому, що для нього і е, взагалі для його однопартійців було на, головним пріоритетом погодити питання уряду, фінансування уряду Сполучених Штатів Америки. Нагадаю, що дедлайн до, до потенційного шатдауну спливає вже двадцять другого числа, тобто фактично цього тижня. Але, як заявив спікер Джонсон, це питання вже є майже закритим. І фактично вже як демократи, так і республіканці, і Білий дім погодили певну форму фінансування уряду. І за його словами, як тільки вони проголосують цей, проголосують цей законопроект про фінансування уряду Сполучених Штатів Америки, Спікер Джонсон планує повністю сфокусуватись на додатковій допомозі, пакету додаткової допомоги, який включає допомогу як Україні, так і Ізраїлю і Тайваню. І що він сказав, що до цього перейдуть першою ж справою після того, як погодять фінансування уряду. А фінансування уряду має е, бути погоджене вже цього тижня. І таким е, чином він сказав, що після цього вони сфокусуються в першу чергу на пріоритеті цього додаткового фінансування, і також зауважив, що у цьому питанні вони не будуть зволікати. Пропоную послухати, власне, його заяву.
We've been very, very consistent, very adamant that we had to we had
Ми були дуже послідовні, дуже непохитні у тому, аби профінансувати наш уряд.
I'm delighted that we should have hopefully by this afternoon begin to finish up the process.
Це були дуже жорсткі переговори. Але тепер, коли цей процес закінчився, як я і казав раніше, наша увага переключиться на питання додаткового фінансування.
Defend the bill, as you know, Labor H, branch, S G G, home.
Є кілька шляхів, які ми розглядаємо, аби вирішити це питання.
Um, that last piece piece was difficult to negotiate.
Я не буду говорити сьогодні про що саме йдеться, але я хочу, аби ви знали, що ця робота велась паралельно, однак спочатку ми мали погодити асигнування уряду.
Have a white you know, but uh, I, I think the final product is, is something that we were able to achieve
Зробивши це, тепер ми переведемо увагу на додаткову допомогу і не будемо зволікати із цим.
in enhance the direction on our tiny historic.
Тут варто зауважити, що попри те, що е, спікер каже, що фактично зараз питання фінансування уряду майже закрите, воно ще не проголосоване, і так як спікер не планує поєднувати його із допомогою Україні, то треба е, також охарактеризувати і окреслити е, дати, коли можуть перейти до допомоги Україні для наших глядачів. І це найімовірніше буде, власне, після е, перерви, тому що після двадцять другого числа, вже після цієї п'ятниці, е, Конгрес, як Сенат, так і Палата представників ідуть на перерву і повернуться лише до роботи восьмого квітня. Відтак, багато аналітиків кажуть, що варто очікувати, що до розгляду до допомоги Україні перейдуть вже після дев'ятого квітня, коли Конгрес повернеться із перерви. Водночас, коли повернуться до розгляду допомоги Україні, це не означає, що її проголосують одразу, тому що, відповідаючи на уточнюючі запитання журналістів сьогодні про план, про формат, в якому, власне, погодять допомогу Україні, спікер зауважив, що зараз обговорюють різні варіанти. Розділити цей пакет допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню на окремі пакети або погоджувати їх разом. Щодо допомоги Україні, то спікер окреслив також варіанти, окрім існуючого. Зазначу, що в принципі він не згадував існуючий вже проголосований сенатський законопроект, який зараз є на столі у спікера, але він не виносить його на голосування. Із варіантів того, як саме, в якій формі можуть погодити допомогу Україні, спікер окреслив, зокрема, законопроект під назвою Repo Act, який можуть додати до допомоги Україні, який передбачає конфіскацію російських активів, активів та передачу їх на користь Україні, щоб фактично таким чином профінансувати допомогу Україні. Також е, говорив він про варіант надання Україні допомоги у борг.
Загалом детальніше про ті варіанти, в якому, в якій формі можуть погодити допомогу Україні і, і щодо чого зараз обговорюють, які найімовірніші форми цього пакету допомоги можуть бути. Пропоную послухати в його коментарі.
I've, I've not specifically talked about
Зараз не йдеться про механізм фінансування конкретно України.
all these individually or as a package, debate and discuss internally.
Ми говоримо про весь пакет додаткового фінансування партнерам. Незалежно від того, чи будуть вони йти окремо чи разом, усі ці речі нами обговорюються.
I think there's a big distinction in a lot of people between aid for
Я думаю, що у свідомості багатьох людей є велика різниця між летальною допомогою для України та гуманітарною складовою.
talk Repo Act that the
Також зараз багато обговорюють Ріпо Акт, законопроект, який дозволить використовувати конфісковані активи російських олігархів і таким чином частково оплачувати допомогу Україні.
oligarchs in, in some manner for Ukraine, and loan concept discussing. There's a lot of thoughtful, deliberate work the subsets of about all that.
Також обговорюється концепція надання допомоги в кредит. Отже, між законодавцями зараз ведеться багато вдумливої цілеспрямованої роботи та обговорення цього питання.
Um, the role that America plays in the world, of a strong signal that uh, by our allies tyrants
Ми розуміємо роль, яку відіграє Америка у світі. Ми розуміємо важливість надіслати світовий потужний сигнал про те, що ми підтримуємо наших союзників і не можемо дозволити терористам і тиранам марширувати по світу.
you settle since World War Two.
Щойно ви почули в коментарі спікера, що багато законодавців розглядають допомогу летальну Україні та гуманітарну допомогу окремо. І тут є цікавий момент, тому що багато аналітиків кажуть, що якщо пакет допомоги Україні можуть розглядати в будь-якій форматі як борг, як кредит, щоб Україна потім його повертала, то є варіанти того, що летальну допомогу нададуть е, без цього, е, цього формату у борг. А от саме йдеться, що гуманітарну допомогу, економічну допомогу Україні можуть саме прописати як кредит або борг, який Україні доведеться повертати. Принаймні так стверджують американські медіа та окремі аналітики щодо того, які, у якому саме форматі е, може бути допомога Україні е, у формі боргу, про який зараз говорить власне спікер та інші законодавці.
Цікаві ці думки, дійсно почули ми думку спікера. Ще з жовтня тривають ці розмови. Сподіваюся, що, можливо, у квітні почуємо ми новини чи зрушення якесь цього питання. Катю, а це була думка зараз спікера Майка Джонсона. Він представляє республіканську партію. Що на такі пропозиції говорять демократи? Чи підтримують вони надання допомоги для України, для України у кредит, чи все-таки наполягають на тому, що це має бути безоплатна допомога?
Одразу після прес-конференції чинного спікера мені вдалося поспілкуватись із п'ятдесят другою спікеркою Палати представників Ненсі Пелосі, яка зараз, яка зараз активно е, закликає погодити допомогу Україні. Вона зауважила, що демократична сторона, демократи безпосередньо, сподіваються, що спікер зрештою винесе на голосування сенатський законопроект, який вже пройшов голосування в Сенаті. Але водночас, відповідаючи на моє уточнююче запитання, чи є власне майбутнє у такого е, законопроекту, то вона сказала, що вони сподіваються, що якщо не винесуть сенатський законопроект, то мають, то Спікер має винести допомогу Україні хоча б у якомусь форматі, тому що це потрібно зробити якомога швидше. І таким чином вона підтвердила, що демократи зараз хоч і сподіваються, що голосуватимуть за сенатський законопроект, але вони не відкидають ймовірності іншої форми допомоги Україні, і їхнім головним пріоритетом, як вона зауважила, є той факт, щоб це погодили якомога швидше. Пропоную послухати, що вона мені сказала сьогодні.
Це критично необхідно, щоб ми це зробили, щоб Конгрес це зробив. Пакет допомоги вже був прийнятий у Сенаті з двопартійною підтримкою. Ми сподіваємося, що його винесуть на розгляд і в Палаті представників. Спікер казав, що не хотів переходити до цього, перш ніж профінансує уряд. Це питання мають закрити вже дуже скоро, за кілька днів. Тож, сподіваюся, наступною буде допомога Україні.
Але як ви думаєте, чи є майбутнє у пакету, який погодили в Сенаті?
Я сподіваюся, що так, тому що він вже пройшов голосування в Сенаті, а це велике досягнення. Тому я сподіваюся, що вони візьмуть саме цей законопроект. Але давайте вже погодимо хоч щось і зробимо це якомога швидше.
От, Катю, власне, про цей законопроект у Сенаті хочу тебе запитати. Нагадаю, йдеться про шістдесят мільярдів доларів, які ухвалили для України в американському Сенаті на запит адміністрації. Ці кошти мають надавати у допомогу безплатно. Катю, яка ситуація із цим законопроектом зараз? І що в Сенаті, так, говорять зараз також про, про ухвалення допомоги для України?
Тут варто спочатку почати з того, що є кілька форм зараз тиску на спікера і е, погодження допомоги Україні. Як відомо, є кілька законопроектів. Це сенатський законопроект, який ти щойно згадав, який вже пройшов голосування у Сенаті. Є законопроект Брайана Фіцпатріка, республіканця. Обидва ці законопроекти також мають розпочали збір підписів на спеціальні петиції, щоб винести на голосування ці законопроекти в обхід спікера. Але зазначу, що станом на зараз збір цих під-, підписів не є дуже активним. У демократичній е, петиції, яка е, фактично лобіює винесення на голосування сенатського законопроекту, поки що є сто, лише сто сімдесят сім підписів, і це лише демократи, жодного республіканця, і це навіть не всі демократи Палати представників. Водночас у е, петиції республіканця Брайана Фіцпатріка, хоч і є підписи республіканців, які підтримують Україну, там усього лише чотирнадцять підписів. Тобто фактично ці петиції зараз повільно рухаються, але окремі законодавці ще раніше мені заявляли, що ці петиції в певному сенсі існують для того, щоб продовжувати тиск на спікера Палати представників, щоб той, врешті-решт, в тій чи іншій формі виніс голосування допомо-, допомогу Україні на голосування. Щодо сенатського законопроекту, то зазначу, що в Сенаті, в принципі, продовжують закликати спікера і Палату представників погодити саме таку форму допомоги Україні. І про це всю, буквально учора заявили лідери як республіканців, так і демократів. І цікаво, що навіть лідер однопартієць, лідер республіканців у Сенаті Міч МакКоннелл, однопартієць спікера Майка Джонсона, сказав, що Вже не в один раз закликає Палату представників і спікера і каже, що потрібно погодити саме сенатський законопроект із допомогою Україні. Як мінімум, причина цього є що тому, що якщо погодять сенатський законопроект, то він одразу відправиться на підпис президента і фактично одразу е, почне діяти. Якщо ж погодять допомогу в альтернативну в Палаті представників, то вона відправиться назад у Сенат, щоб її погодили е, у Сенаті, і таким чином цей процес затягнеться. Але так чи інакше, пропоную заслухати, що кажуть власне лідери демократів і республіканців у Сенаті щодо погодження саме сенатської версії допомоги Україні.
Our next move will either reaffirm America's global influence or decline deep into Washington and Kyiv.
Наш наступний крок або посилить американські позиції на міжнародній арені, або зіб'є з них Вашингтон та Київ. Якщо Конгрес виконує свою роботу, то американська зброя опиниться в руках українців.
When it started support diplomacy or politics, he's only looking to Washington control Afghanistan.
А ми тут вдома утримуємо сильніші військові потужності та оборонно-промисловий потенціал. Це також покаже, які висновки робить світ, дивлячись на першу повномасштабну війну в Європі із часів сорок п'ятого року.
God's be American weapons Ukrainian hands.
Кожен день, який додатковий пакет фінансування залишається законопроектом, який прийнятий лише в Сенаті, а не як законом, який погодив весь Конгрес, є днем, якому посміхаються супротивники Америки.
Armed forces defense capacity here at home. Determine what.
It's not an exaggeration to say that right now, right now, survival of the Ukrainian people,
Не буде перебільшенням сказати, що саме зараз виживання українського народу, доля американського лідерства у світі та шанси на перемогу Путіна багато в чому залежать від того, що найближчим часом зробить спікер Майк Джонсон.
leadership in the world, and the odds of victory for Vladimir depend a lot on what Speaker Mike Johnson does in the near future.
Це в його волі у будь-який момент винести на розгляд Палати представників двопартійний пакет допомоги, який сімдесятьма голосами погодили в Сенаті більше як місяць тому.
Any moment he wants, Speaker Johnson has the power to put on the floor of the House a bipartisan national security package that passed the Senate over a month ago with seventy votes.
І він забезпечить Україну саме тим, чого їй так не вистачає – військовою технікою, боєприпасами, розвідувальною підтримкою, передовою зброєю та іншим.
This supplemental package will provide Ukraine precisely what they sorely lack: military.
Катю, дякую тобі за твоє пояснення. Будемо очікувати новин від Конгресу, новин від тебе, в тому числі. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була з нами на зв'язку. Говорили ми про перспективи ухвалення допомоги для України, коли і в якій формі це може відбутися. Друзі, рухаємося далі. Так, і щойно ми з Катою говорили, і Катя згадала про цю петицію. Петицію, яку підписують зараз законодавці, аби винести допомогу, аби винести питання допомоги для України на розгляд в обхід рішення спікера Палати представників Майка Джонсона. І дійсно, зараз маємо ми дві петиції. Є петиція демократів. За останніми даними, вона зібрала сто вісімдесят два підписи із двохсот вісімнадцяти необхідних. Проголосували, підписали за неї тільки демократичні представники. Також є петиція республіканців, чотирнадцять підписів вона має. Втім, якщо ми говоримо про ту петицію, яка зараз має найбільше підтримки, так, це демократична петиція, не всі законодавці з цієї партії підписалися під нею.
При цьому дехто із цих конгресменів обирався в округах, де є багато представників саме із України. Детальніше про те, як українці у Сполучених Штатах намагаються, займаються адвокацією цього питання і говорять з конгресменами щодо цього, поговоримо з нашою гостею. Це Лілія Попович, українська активістка в Чикаго. Лілю, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні.
Лілю, яка ситуація, якщо глянути на представників штату Іллінойс, коли вони зараз, коли ми говоримо про цю петицію, так, в обхід спікера Майка Джонсона, скільки законодавців підписали, скільки ще вагаються, і як представники української громади доносять до них зараз свою думку?
У нас, власне, є троє репрезентативів, які ще не підписали. Денні Девіс likely to sign, і я знаю своїх друзів, які телефонували до нього як його виборці, і стафери відповідали, що наразі конгресмен є в Вашингтоні, і він має намір підписати цю петицію. Рамірес і Гарсія наразі не підписали, і, власне, ми займаємося адвокацією, щоб телефонувати до них і говорити про те, що як для нас це важливо, як українців, і, очевидно, як це важливо для National Security Америки. І це дуже важливий важіль впливу, і мені би хотілося, щоб більше українців робили ці дзвінки, і так само більше українців розуміли, що їхній репрезентатив має, власне, репрезентувати їхні якісь вимоги, їхні інтереси. А, бо дзвінки відбуваються, але в порівнянні з тим, наскільки багато а, українців живе в округах саме цих конгресменів, їх, ем, на жаль, замало. І потрібно розуміти, що телефонуємо ми, але так само і телефонують наші опоненти і, очевидно, протестують проти того, щоб ця discharge petition була підписана.
Лілю, чи спілкуєтеся ви з лише з демократами чи з республіканцями також тримаєте контакт?
Тому наразі така.
І який фідбек чуєте від конгресменів, так, коли йдеться про допомогу для України? Чим вони пояснюють свої рішення, якщо дехто з них вагається, так, щодо того, чи варто підтримувати Україну, чи варто підписувати цю петицію, чи, можливо, навіть голосувати за допомогу далі?
Коли ми адвокуємо, ми спілкуємося абсолютно з усіма через те, що Україні потрібна двохпартійна підтримка, очевидно. А чому вони не голосують? Аргументи є доволі різні. А, мені здається, що більшість з них доволі заїжджене про, про ескалацію, що вони бояться ескалації, про те, що насправді потрібно розуміти, що цей законопроект йдеться не тільки про допомогу Україні, а там включений Ізраїль і Тайвань. Відповідно, не всі Не всі люди, наприклад, наполягають на тому, щоб Ізраїль отримав допомогу, бо в нас є так само конфлікт інтересів палестинців і в Ізраїлі. Тому це доволі таке політичне питання, але я наполягаю на тому, що нам своє робити і телефонувати, адже коли ми в тилу за кордоном, то очевидно, що ми можемо донатити, але наш донат може врятувати захисника чи захисницю, але якщо ми е, дотиснемо цю допомогу в шістдесят мільярдів, це зможе допомогти забрати наших військових додому і виграти війну. Для цього нам дуже потрібна підтримка Сполучених Штатів. Тому для всіх українців, хто є за кордоном, це, напевне, найбільше, що ми можемо зробити, це кожного дня телефонувати і, власне, щоб цих дзвінків був просто шквал, і щоб репрезентатів розуміли. Я навіть дозволю собі сказати, що варто іноді в дзвінку казати, що якщо ви не підтримуєте цю петицію чи цей законопроєкт, я не збираюся за вас голосувати в майбутньому, адже ви не репрезентуєте в даному випадку мої інтереси. Ми маємо настільки потужний важіль впливу насправді.
Лілію, чому така адвокація є ще важливою, якщо ми говоримо так не лише про Іллінойс, де є Чикаго, але також і про інші штати?
Очевидно, що телефонувати потрібно всім конгресменам через те, що навіть якщо уявити, що іллінойські конгресмени підпишуть цю петицію, цього буде недостатньо. Я знаю, що деякі нью-йоркські конгресмени не підписали в інших, в інших містах, тому ем, це якраз е, потужний приклад, як нам важливо об'єднатися. Я знаю, як багато адвокатують разом, Світанок, активісти Бостона і так далі, і так далі. Але нам, власне, треба об'єднати всіх-всіх українців, або три голоси від Іллінойсу цього буде недостатньо, щоб обійти спікера, адже цей законопроект не приймається в Конгресі вже дуже-дуже довгий час. І кожен день, що наші військові не отримують техніку і не отримують боєприпаси, це насправді коштує українцям життя. І я би дуже хотіла повернути відповідальність українцям, які живуть в Сполучених Штатах, що ми є тилом, але це така синергія між фронтом і тилом, що коли наші захисники та захисниці стоять на фронті і захищають нас, вони так само очікують від того, що ми можемо зробити, щоб ми надали умовно їм боєприпаси, власне, своїми дзвінками, своїми адвокаціями, всі разом, хто є в Сполучених Штатах, щоб вони отримали цю зброю і могли далі захищати наші сім'ї, наші будинки і нашу країну загалом.
Лілію, дякую вам за цю розмову. Лілія Попович, українська активістка у Чикаго, була на зв'язку. Говорили ми про те, як місцева громада займається адвокацією і доносить до американських конгресменів свою думку щодо ухвалення допомоги для України.
Дякую вам.
Друзі, хочу подивитися, чи є якісь питання сьогодні в нас. Бачу, що наразі дивляться нас у Львові, вітають з Дрогобича, з Івано-Франківська, також у Нідерландах, Київ, Черкаси, Запоріжжя вітає нас, інші українські, не лише українські міста. Є запитання, питають, чому можновладці Сполучених Штатів не знають хоч поверхнево історію України. А, хтось більш знайомий з історією, хтось менш знайомий, але, знаєте, потрібно також розуміти, не очікувати, мабуть, від усіх американців, що вони знатимуть глибоко усі а, деталі історії України. Так само, зрештою, як і, можливо, і в Україні не всі представники влади можуть знати історію інших країн. Безумовно, хотілося, ми розуміємо, що в Україні аби а, знали більше про Україну, знали більше про історію, про контекст. Втім, в американців є багато інших речей і не вивчають, мабуть, так, історію саме України в університетах чи в школах, вивчають здебільшого історію американську, тому є певне розуміння, не у усіх воно є глибшим. Зараз із повномасштабним вторгненням, безумовно, більше людей стали цікавитися історією України, історією відносин із Росією також в контексті історичному, тому цей, ця парадигма трохи змінюється. Але, безумовно, це знання є радше поверхневим. Зрештою, такі є речі нормальними. Не потрібно очікувати, що пересічний американець чи, чи законодавці будуть наскільки ж глибоко розуміти історію України чи, чи інших закордонних країн. Але якщо ми говоримо про Україну, так, що буде таке саме розуміння, як у українців, ці речі є цілком закономірними. Втім, знаємо, що багатьом хотілося би абсолютно бачити інший підхід. Друзі, маємо інші теми, про які хотіли б сьогодні також поговорити з вами і розповісти, зокрема, про те, як Україна бореться із російським флотом. Ми знаємо, що у британському Міноборони поділилися своїми висновками. Там кажуть, що російський флот змушений обмежити свої операції в Чорному морі на тлі успішних атак України на російські кораблі. Ефективним інструментом для протидії російському флоту, зокрема, є українські морські безпілотники. Мирослава Гонгадзе отримала ексклюзивний доступ до місця розробки та тестування цієї технології. Можемо переглянути її репортаж.
У місті в Україні, яке не можна ідентифікувати через безпекові обмеження, інженери та пілоти безпілотників зібрались, щоб випробувати новітні українські військові технології – морські дрони. З берега на території секретної бази «Голос Америки» спостерігає за високошвидкісним, непомітним для радарів і надзвичайно маневреним морським дроном «Магура». Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну були розроблені п'ять прототипів цього дрона. Кожна удосконалена версія безпілотника базується на випробуваннях у реальних умовах війни та визначених потребах, каже Елізабет Голісон-Мало, європейська кореспондентка Defense News, яка вивчала та писала про технологію морських безпілотників.
That
They can typically carry a lot of payload, which is why uh, we're seeing the Ukrainians using them more and more as uh, we would call them explosive drones or uh, in a, in a targeting role.
Унікальним у цих системах є те, що вони, як правило, можуть нести багато корисного навантаження. Тому ми бачимо, що українці все частіше використовують їх як вибухові безпілотники для знищення цілей.
Магура Ві п'ять – перший морський дрон, який застосували у військових операціях. Він та інші дрони використовуються для знищення не лише рухомих російських цілей. Пілот із позивним «Стіг» розповідає і показує, на що здатна ця зброя. Його команда дотримується суворих протоколів безпеки. Вони приховують обличчя та імена.
Type of target.
Ціллю може бути будь-який об'єкт.
It's uh,
Це може бути, наприклад, корабель, міст, що завгодно. Це найпрогресивніша система у світі.
uh, for example,
Це унікально.
Пілот керує морським безпілотником за допомогою складної багатоекранної комп'ютерної системи, розміщеної у довгій чорній скринці, зараз у багажнику вантажівки. Багатоекранна система управління дозволяє пілоту вправно маневрувати човном навіть з віддалених місць.
uh, I can operate uh, from uh,
Ним можна управляти з будь-якої точки світу.
point in the world.
Команда, яка розробляє та використовує технологію, розповіла «Голосу Америки», що стала мішенню ворожих сил і перевела своє виробництво в безпечне місце під землею. Експерти відмічають, що Магура Ві п'ять та інші українські морські безпілотні системи допомогли перешкодити Росії отримати повний контроль над Чорним морем.
And it has been successfully disrupting
Це успішно зриває спроби Росії встановити де-факто морську блокаду українських портів і підриває здатність російського чорноморського флоту проводити військово-морські операції в Чорному морі.
Українські безпілотні системи є джерелом гордості для українського уряду, а офіційні особи наголошують, що Україна стає країною-розробником інноваційних військових технологій.
У нас понад двісті компаній, які зосереджуються в основному на безпілотниках – повітряних, наземних, морських, а також підводних. Україна – це місце, де відбуваються важливі речі. У нас є місцеві компанії, у нас є іноземні компанії.
Аналітики прогнозують, що українська технологія морських безпілотних систем відіграватиме все більш ключову роль у російсько-українській війні та має потенціал змінити ландшафт сучасної війни. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки, Київ, Україна.
Ось такий репортаж про тестування українських морських безпілотників. Друзі, насамкінець хочемо проанонсувати ще одне інтерв'ю. Інтерв'ю з українською парамедикиною Марією Назаровою, яка трансформує зараз підхід а, українських бойових медиків до того, як працювати на полі бою. Давайте переглянемо фрагмент цього інтерв'ю.
Як, на вашу думку, змінилася українська тактична медицина на третьому році повномасштабного вторгнення?
Варто почати з того, що ми її спочатку сформували, а вже потім реформували, і цей процес відбувається досі. Коли ми починали в дві тисячі чотирнадцятому році, ми реально робили все з нуля і з дуже-дуже важким опором ем, тої системи, яка була до того. Що знала до чотирнадцятого року українська армія? Виключно радянські настанови. І Може, це жахливо звучить, але це треба прийняти як факт. У нас було абсолютно точно так само, як в російській армії, тільки набагато менше грошей. Ми почали в чотирнадцятому році задаватись питанням, як нам зробити, щоб наші поранені виживали. Бо якщо ми робимо так, як пише радянський підручник, вони чомусь не виживають. І це дуже добре, тому що в росіян не виживають. Але це дуже погано для нас, тому що ми інакшого нічого не знаємо. Тоді почалося масове запозичення оцих практик міжнародних, ну, в першу чергу американських. І ми собі поставили ціль, щоб було от так, як пише книжка вже американська. Тут дуже важливо розуміти, що коли ми думаємо, що у нас не так ідеально, тому що воно не дорівнює тому, як в армії С Ш А, треба заспокоїтись, тому що у нас, нам не потрібно, щоб у нас було один в один, як в армії С Ш А. По-перше, ми воюємо на своїй землі. По-друге, це зовсім інші умови забезпечення. По-третє, це не контрактна армія, а це армія національно-визвольної війни. Ми не очікуємо, що люди, яких, які беруть участь у війні, що вони є всі професійними військовими. Ми створюємо щось краще із того, що ми маємо. І тому, якщо у нас не рівно так, як у Джонні з Алабами, це не означає, що у нас погано. Це просто зовсім інші умови, в яких формується ця тактична медицина. Чого ми досягли, що ми робимо такого, що не робили раніше інші, це дуже поглиблене навчання з тактичної медицини для людей взагалі без медичної освіти, без медичної підготовки.
Це був фрагмент інтерв'ю з Марією Назаровою, українською бойовою медикиною. Обов'язково дивіться сьогодні його у програмі «Час Тайм» о двадцять другій годині за Києвом. Там і побачимося, друзі. Бережіть себе. Дякую, що стежите за нами. Підписуйтесь на наші сторінки, ставте дзвіночок та лайк, аби не пропускати наші відео і надалі. Дякую вам, до зустрічі.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми.